Що ж робити, чоловік п'є? Знаєте, я, я розумію, що це є проблема дуже велика, і дуже цих проблем є багато, так? Чоловік п'є, що робити? Що жінка може зробити? Що діти можуть зробити? А я вам скажу, що можете зробити. Він ж не постійно п'яний, він хоч, хоч п'ять хвилин буває тверезий. От у цих п'ять хвилин, коли він тверезий, треба запитатися, наскільки вони для нього цінні. Ви, як жінка, діти, і кожен по черзі маєте підійти і спитати: тато, наскільки я для тебе цінний? Дорогий чоловіче, наскільки я для тебе є цінна і дорога? Будеш продовжувати пити, от ти втратиш і мене, і дітей. Поки не піде свідомість, що горілка – це є проблема, нічого не поможе. Тому пояснюйте їм. Я вас закликаю всіх до молитви і кажу вам, молитися за алкоголіків треба, бо тому що треба, щоб Бог до нього достукався, до його розуму, щоб людина сказала собі: я хворий, в мене є проблема з алкоголем, і я це і хочу вилікуватися. Поки алкоголік чи наркоман так не скаже, я хворий, мені потрібна допомога, що хочете робіть. Часом е, алкоголіки привикають до того, що він принижає жінку, і вже типу, він як знає, він зараз скаже, він знає, що вона буде робити, він замахнеться, він знає, що вона буде робити такого, буде ся ховати, вона буде казати, що зараз візьму міліцію, він скаже, визивай! А вона знає, що вона не визве, бо тому що так, так штраф треба буде платити з хати, бо приїде поліція, так, так треба буде заплатити. І, і він вже знає сценарій, і він цю ігру грає вже спокійно, впевнено, знаючи всі результати. Перестаньте грати в цю ігру. Це такий трикутник Картмана, та? Є така в психології така схема, трикутник Картмана. Жертва, тиран і спасатель. І це постійно, знаєш, оці алкоголіки особливо, вони постійно в цю ігру грають. Жінка така жертва, Боже, Боже, що мені робити? Що мені робити? Я не знаю, що мені робити. Діти спасають маму, та мамо, та не плач, там то. Він такий тиран, що я тобі там сказав? І це постійно потім. Потім на другий день він такий про, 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 просинається після серйозного такого.
Перепою, і тоді вони міняються місцями. Чоловік алкоголік жертва, а жінка тиран. Ти піяку! Так я би так я тобі так розкажу зараз, ти подивися на себе. Йому і так погано, вона ще його добиває, то він же жертва, вона тиран. І все, і так грають ці партизанки. Зранку той газдує, вечір той. Перестаньте іграти в цю ігру. Нема жертви, нема ласки. Кожна причина має свої наслідки. І кожен піяк повинен знати. Взяв стакан у руки, відповідаєш за всі последствия. Поламаєш сім'ю, спортиш жінці життя, спортиш дітям життя і собі. Хто не вміє тримати в руках стакан, поставте і не чіпайте більше. Горілка для мудрих людей.